В 2019 році Верховна Рада зняла депутатську недоторканність. Процес відбувався через комітет, який очолювала я тоді. І ви не уявляєте собі тиск, що чинився, щоб зупинити ці зміни. Не дивлячись на війни в комітеті та поза ним, Верховна Рада проголосувала за. Жодного голосу на табло не було проти. Парламент ухвалив це рішення, щоб зупинити олігархічний процес управління державою. Всі знають, що олігархи – це поєднання влади і великого бізнесу. Рада проголосувала за нову якість державного управління. Або ти державець, або ти бізнесмен. Війна цьому ганебному явищу була оголошена. Втім, за останні місяці всі підозрювані в резонансних злочинах заявили про політичні переслідування. Навіть адвокати голови Херсонської обласної ради, які обґрунтовано підозрюються в замовленні та організації нападу на Катерину Гандзюк, після зміни йому запобіжному заходу на тримання під вартою назвали це політичним тиском. Розберемо приклад п'ятого президента, який став хрестоматийним за цей час. Наразі правоохоронцями розслідується низка кримінальних проваджень, розпочатих за ухвалами суддів, заявами громадян та матеріалами правоохоронних органів. У 4 провадженнях розслідування завершено закриттям через відсутність складу злочину. У нас немає функції дослідчої перевірки. За формальними ознаками правоохоронні органи мають вносити до ЄРДР всі заяви про злочини. Добре це чи погано – питання до законодавця. Заяви про злочини, вчинені п'ятим президентом, надходять з усієї держави. Цього тижня, наприклад, вони надійшли з Маріуполя та Рівного від звичайних громадян. Однак справи щодо п'ятого президента одразу ж називають політичними. Звідусіль лунають такі думки від експертів, далеких від Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора, незнайомих із матеріалами проваджень, планом слідчих дій, доказами, отриманими за результатами експертиз і допитів, а також інших процесуальних дій. Сьогоднішня справа – це справа, в якій зібрано достатньо доказів для повідомлення особі про підозру у вчиненні тяжкого злочину. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. На жаль, численні недоліки та суперечності КПК надають можливість недоторканним і далі залишатися такими. Зверніть увагу, як за чинним кримінальним процесуальним кодексом можна до безкінечності затягувати справу.
Кожен підозрюваний може мати одночасно до 5 захисників. Кожен із захисників може знайомитися із матеріалами розслідування у зручний для них час. У разі зміни захисника у нього з'являються підстави знайомитися з матеріалами спочатку. У разі неприбуття будь-кого із захисників у підозрюваного є можливість відмовитися від участі у слідчих діях. Кожен захисник, приміром, має можливість подавати клопотання про відвід судді. І навіть ідентичне клопотання, але іншого захисника, має бути розглянуто. А для цього основний судовий процес зупиняється, клопотання передається до системи автоматизованого розподілу справ у суді, та вже новий суддя розглядає таке клопотання. Наприклад, сьогодні лунають гасла, що суд зібрався вночі і виніс ухвалу про продовження строків досудового розслідування. Ні, судове засідання було призначене ще на позавчора. Однак сторона захисту не з'явилась. Вчора о 14:00 засідання так і почалось, але адвокати заявили відвід судді. І лише після розгляду відводу о 18:30 розпочався розгляд основного клопотання по суті. Суд прийняв рішення майже о першій ночі. Сторона захисту, як і протягом всього розслідування, всіляко намагалась затягувати процес, ставлячи під сумнів абсолютно все. Визнавши зібрані під час досудового розслідування докази достатніми для складання обвинувального акту, сьогодні підозрюваним стороні захисту, а також потерпілій стороні, ми відкрили доступ до матеріалів досудового розслідування. Далі суд. Прокурорська тяганина із справами має закінчуватися. Щодо обрання запобіжного заходу. Суди-прокурори продемонстрували незаангажованість і професійність в процесуальній площині. Запобіжний захід обирався для забезпечення поведінки підозрюваного під час досудового розслідування. Слідство завершено. Чи боюся я? Ні. В мене немає договорняків із будь-якими політичними силами. В мене є зобов'язання перед державою та її громадянами чесно, професійно і незаангажовано виконувати свою роботу. Дивись, Україно, все можливо. Недоторканні перестають бути недоторканними. Все це завдяки сміливим слідчим, прокурорам і суддям, які працюють, не дивлячись на величезний ресурс олігархів, гроші для підкупу правоохоронців, медіа для розгону відвертої брехні про неіснуючі фальсифікації і порушення. Навіть під таким тиском правоохоронна і судова система виконують свою головну функцію – захищати закон. Не відступаємо!